Вітаю глядачів телеканалу "Конкурент TV". В ефірі проєкт "Лучани Про". На цей раз наш випуск присвячується Дню Незалежності. Ми вирішили поцікавитися у лучан, що для них означає цей день і чи взагалі знають вони, скільки років Україна незалежна. Тож ходімо цікавитися, а вам приємного перегляду. І не забудьте підписатися на наш ютуб-канал, аби не пропустити найцікавішого. Що для вас означає День Незалежності України?
Ну, це наше свято велике.
А скажіть, взагалі, чи знаєте, скільки років Україна незалежна?
Ну, з 91-го року.
Це виходить 33 роки. А якось відзначаєте це свято кудись?
Ну, звичайно.
А як цього року ви хочете?
Ну, в цьому році не так, як зазвичай. Ось, ну, але просто вдома, так з усіма.
Традиція українська. Що символізує це свято, особливо цього року?
Цього року. Ну, не знаю, непереможність країни, напевно, те, що ми досі тримаємось впродовж такого довгого періоду часу.
Це вільна Україна, люди, які думають, мають свою думку, висловлюють свою думку.
А цього року як думаєте відзначати, можливо, чи не відзначати?
Ну, ми зараз не відзначаємо. Хоч це і субота, але ж це робочий день у багатьох.
А скажіть, чи знаєте ви взагалі, скільки років Україна незалежна?
Україна незалежна. Ой Боже, з 91-го року. Да.
Що символізує це свято цього року? Особисто для вас.
А бути з сім'єю і знати, що всі в мене живі, здорові.
Ви якось будете в родинному колі відзначати так?
Думаю, що так.
Свято. Свято нашої країни, саме головне.
А цього року що символізує це свято для вас?
Знаєте, хотілося б дуже, щоб символізувало мир в нашій країні.
І перемогу.
Якось будете відзначати, може, в родинному колі?
Після перемоги.
Після перемоги, ну, а це звичайний робочий день, будемо працювати, щоб скоріше настала ця перемога.
Всі свята.
А скажіть, чи знаєте взагалі, скільки років Україна вже незалежна?
91-го року.
91-го.
Считай. Три.
20, ні, 33.
Так, 30.
33, так.
Пригадати те, що ми маємо, що ми виборюємо.
А скажіть, будете якось відзначати цього року свято?
Ну, для мене святкування Дня Незалежності як такого немає.
Угу. Ніколи не було такої традиції.
Ніколи не було. Коли ще ми були менші, напевно, ще з подружками гуляли по місту, бо скрізь були концерти. А зараз, чесно кажучи, для мене такі заходи не особливо мають значення. Бо мені здається, більше треба про це просто поговорити, пригадати якісь моменти з історії і все.
Це все, в принципі.
Наша незалежність – це є все, що ми стільки років чекали і для дітей, і для майбутніх внуків, і правнуків, і так далі. От в мене правнуку має бути 23-го 2 рочки, і я його сьогодні йому купила в подарунок кобзаря. Тому що в кожній хаті українця має бути кобзарик. Купила дитячий кобзар і купила дорослий. І напишу йому таке на майбутнє свої якісь побажання, що дійсно дитина, будь українцем. Тому що це я колись написала вірш для свого внука, як він йшов в перший клас, що найстрашніший в світі гріх на материнському полі, будь чужинцем. Так що це святе, мені здається, свято, і ми мусимо всі святкувати, хто як може, тому що в наш час непростий час. Це, ну, ви самі розумієте, ми мусимо то все перебороти, і віра мусить бути, тому що з часом зневірююся, тому що кожен оцей привезений до нас воїн, який загинув, це проходить через серце, через душу. Я не знаю тих людей, але ви розумієте, я настільки важко це все переношу, що страшне. Так що віримо.
У вас є якась традиція кожного року святкувати це свято?
Звичайно, маємо бути,
А цього року буде якось по-іншому? Чи так само буде?
ну, всі ми в вишиванках йдемо в центр міста чи на Замкову площу, тому що, ну, і обов'язково біля собору помолитися, тому що це є теж наше свято не тільки релігійне, але наше загальне свято, і державне, і релігійне. Так що будьмо українцями всі, тому що це нам дана наша рідна земля, і ми мусимо її берегти, ми мусимо вірити, ми мусимо не забувати, не то, що не забувати, ми мусимо любити свою мову, свою пісню, і коли ще ми чуємо, як співає соловейко, значить наша українська мова живе.
А є у вас якісь традиції святкування, відзначання цього дня?
Ну, за стіл сядемо, по 5 капель вип'ємо і все.
Зрозуміло, а знаєте, скільки років Україна вже незалежна?
Ну, з 91-го року.
Для мене це взагалі велике щастя жити в такій країні, незалежній.
А цього року що символізує це свято?
Цього року нам би хотілося здобути перемогу.
А чи є у вас якісь традиції святкування цього свята?
Так, ми виходимо в місто з сім'єю обов'язково, одягаємося святково. Тільки в цьому році не дуже хочеться, щоб це було гучно, тому що да, там дуже страшно.